Вітаю! Ви на каналі Купуй зі мною. Сьогодні я в магазині Аврора показую те, що обіцяла. Пряжа для в'язання, тапочки, рушники, подушки та багато чого цікавенького. Усім бажаю приємного перегляду. Така насичено малинова пряжа для в'язання 55, вага 100 грамів, виробництво Туреччина. Ось така блакитна 42 гривні, також 100 грамів, червона та інші відтінки по 55. Нитка для шиття один моток, кольору хакі, біла та чорна. Ціна будь-якого 34 гривні. Нитка джгутова 100 грамова 44. Набір для шиття в сумочки, нитки, голки та сантиметрова стрічка 64. Набір булавок кольорових 27, упаковка 240 штук. Шеврон нашивний всього 4 гривні. Стрічка декоративна, кольорова 19. Упаковка ниток для шиття 44 10 штук. 69 резинки для плетення браслетів. Набір для вишивання алмазний живопис 59. 39 наліпки для творчості. Такі маленькі сонечка різнокольорові 34. Зроби сам набір дитячої творчості 39. Лист порційний фоаміран 22 гривні. Такі листочки з блискітками для творчості по 19. Листок із фетру 14 формату А5. Пляшечки декоративні скляні 3 штуки 39. Нитка джгутова декоративна 27. Набір голок для шиття 9. Гачки для в'язання 19. Набір намистинок для створення біжутерії 34. Резинка кольорова 19, 10-метрова. Стрічка 5-метрова 24, зелена, жовта, синя та інші відтінки. Тапочки жіночі 149, такі м'якенькі закриті 169. Дитячі тапочки 49. Шкарпетки коротенькі по 29, 22, 24. Ще ось такі є по 29.
Шкарпетки жіночі, високі, комбіновані матеріали, сіточка, всього 9 гривень. Тапочки є жіночі та чоловічі по 199. Такі тоненькі закриті, бавовняні 59. Шкарпетки високі, помаранчеві, зелені та сині 44, 22, 24. 157 гривень рушничок дитячий з капюшоном, мікрофібра. Подушка бублик 227. Рушничок 77 гривень 40 на 70. 249, ось такі варіанти 70 на 140. 100% бавовна. Махровий 50 на 85 129. Узбекистан. Чоловіча сумочка бананка 119. Ось така новинка. Сумка бананка має два відділення на блискавці 99. Текстильна 119. Текстильна сумка через плече кольору хакі, чорна, сіра та синя. Ціна 249 гривень. Такий варіант екошкіра є коричнева та рижий відтінок, ціна зі знижкою 99, акція до 9 березня. Подушки на стілець по 99, подушки декоративні для дому також 99. Екосумка для покупок 9. М'які сумки Теді 129, 249 ось такі маленькі, довгий ремінець та ключниця. Одне відділення на блискавці. Рюкзак молодіжний 249. Сумка жіноча нейлонова, бежева та чорна фурнітура 199. За 299 ось такий варіант чоловічої сумки, досить містка, гарно виглядає, шкірзамінник. Жіноча сумочка-рюкзачок 199, 69, парасолька жіноча механічна, 169, автомат. Напівавтомат 169. Така новинка цікава свічка із зернятками кави. Пише, що аромат має бути, але аромату немає. 88 гривень. 140 гривень декор для дому, штучна рослина в горщику. Кактус 49, акція до 9 березня. Кошик текстильний для зберігання дитячий 149. Плед мікрофібра 549, 2,20 на 2,40. Подушка Аврора, комфортний сон 60 на 40. Наповнювач пінополіуретан. Ціна 169 гривень.
Подушка релакс, наповнювач еластична піна, чохол мікрофібра стьобана 60 на 40, ціна 149 гривень. Стілець туристичний із спинкою 349. Іграшка дитяча 49 зі світлом. Великі мильні бульбашки 64. Килимок розкладний для фітнесу 549. Розмір 174 на 62 см. Формочки паперові для випікання пасок по 7 гривень, ось ці всі. Меншого розміру на 200 грамів, ціна 5 гривень. Посипка кольорова від Добрик 24 грами 9. Ще ось така є 15 грамів 7 гривень. Декор пасхальний 55. Пряник імбирний великодній 12, більший 22 гривні 70 грамів і є ще за 17 45 грамів. Ось такий декор 22 гривні. Набір 29, зайчики та квіточки. Безе та посипка 34. Курочки для солі та перцю 99. Підставка курочка під яйця, зелена та жовта 179, тарілочка також 179. Такий декор морквинки 39, 12 штук. Яєчка на паличці 44. Ось такі яйця в гніздах кольорові по 39. Такий набір 36 штук, ціна 44 гривні. 88 писанки на паличці 6 штук. Ще є ось такий набір за 77, упаковка 6 штук. Блискучий метеорит 75 грамів глазур 22 гривні. Статуетка великодня кролик 59. Дякую усім, що дивитесь, вдалих вам та економних покупок. На все добре!